Доброго дня, Миколаїв, 12 травня, 24 рік. Працюємо ми в своєму ж фундуковому саду, який я показував вже сьогодні. І тут у нас висаджена ось така була школка мигдалю, який ми власноруч сіяли. Виросли в нас ось такі вже майже дерева мигдалю. І в минулому році були відео, як ми тренувалися щеплювати окуліровку, так робили на цей мигдаль різних персиків, які в нас є. Це все ми вчимося тільки но. І ось ми маємо результати. Так воно вроді, шуткуючи, все цеплялося, де на кращі, де подобалося. Ось ці були тоненькі, ми на них не щепляли. Оці дуже товсті, ми щось побоялися, не знаю чому. І не було матеріалу, і не було надії, що все в нас вийде. Якби я знав, що вийде майже 90%, я б всі оці поприщепляв, знайшов би матеріал. Але ну, маємо, що маємо. Маємо гарний результат. Ось бачимо окуліровки наші, які прижилися. Що ми зараз ходимо і робимо? Ми все время обломували всю поросль, ходили дуже довго, я не показував це все. Зараз ми прийшли, я теж вже спочатку обламав, а потім думаю, може кому буде цікаво, тому що багато хто теж формує рослини. До речі, я такі операції роблю і на дорослих персиках, абрикосах, на будь-чому. Якщо росте пагон, все оте, блін, проскакує, бляха-муха. Пагон. І ми видаляємо ось тут з кожного листка, з кожної пазухи листка, ось такі виростають пагони. Бачимо, це вже майбутні гілочки. І зараз, поки вони дуже хрумкі, ми ось так їх на бік беремо і виломуємо. Це саджанці майбутні, які нам ми спочатку виганяємо штамб. Штамб висотою у нас буде десь до метра, мабуть. Ось такі гарні вже прирости вони дали, наші окуліровочки, сантиметрів 60. Так що будуть саджанці, не всі прижилися. Ось є окуліровочки, які не прижилися. У нас є окуліровочки, які ось ми робили навесні. Ми недавно робили окуліровки, теж пробували зберігати живці. І буквально десь тижня два, а може менше, робили окуліровки. Теж, я вам скажу, ось окуліровки весняні прижилися. Так вони будуть відставати в зрості. Не всі, он там не прижилася. Ось не прижилася. Чому я помітив, що більшість не приживається? Тому що не всі бруньки Потрібно ставити, як навесні, на проростання, так сказати, його з холодильника. Але в мене не було часу, я відразу. А так, хто хоче займатися, то рекомендую поставити в баночку на проростання на декілька днів, щоб бачити, яка брунька жива, яка пішла. Тому що в персика є таке, що ну, багато розповідати. В цьому році я багато і купував живці. І якщо прививав, як там рекомендують одну-дві бруньки прививати, я прививаю завжди по три. І з трьох прокидається лише одна. Ось бачимо, методом покращеної копуліровки ми прививали, я ж кажу, 2 тижні тому назад, і вже ось такі маємо приріст. Це ми відразу раз відламали, у нас є, і будемо формувати головний. Ось покращеної копуліровки, ви бачите, який гарний приріст. Це все весняні. Так що будуть у нас якісь вже свої саджанці. Це саджанці. Я щеплю, ось що у нас тут, ось і написано еритрокарпа. Ну, еритрокарпу ми ще не отримували, але ми про неї читали. І у нас саджанець від начебто перевіреного продавця. Ми йому довіряємо, тож маємо надію, що це дійсно еритрокарпа. Кому цікаво, той прочитає. Це в нас номер 3. Номер 3 це підписаний, це в нас персик домашній, який дуже гарний, дуже смачний, дуже великий. І ми його щеплювали тут. Але він не дуже прижився, тут лише декілька десь є. Шукати треба. А це в нас Медведівський. Я казав, це саме мені подобається, я не знаю, я ще не куштував сам персик, теж сигналку, і, мабуть, в цьому році ми не отримаємо, тому що та деревинка була пошкоджена, я її обрізав під корінь, вона лише дала прирости, але з гілочок ми зробили окуліровки, і ось такі гарні. Мені чим подобається, ну, сам зовнішній вигляд, так сказати, деревини. Червоне листя. Червоне листя Медведівського. Теж маємо наші окуліровочки, які пішли. Ось весняна покращена копуліровка теж пішла, бачимо. Ось весняна окуліровка не пішла. Ну, краще робити дійсно. Тут у нас ось нічого не пішло. Ну, не все воно гарно приживається, ми лише набираємося досвіду. Ось такий досвід. Все ж таки можна вирощувати, якщо захотіть, саджанці, але Але, як я казав, коли сам спробуєш, то ти його ніколи задешево не продаш. Краще хай буде рости самому. Так як продають в магазинах по 70, по 100 гривень, ну, якщо ти отак коло нього, скільки тут праці вложено, скільки, це навіть не передати. Все і кожна деревинка вирощена з любов'ю, так сказати. Ну, то таке, то вже пішли інші нюанси. Все. Ми вирощуємо для себе, щоб посадити новий садок, який в нас з'їли зайці вже. Теж набралися досвіду. Все, дякую за увагу. Є в нас ще там зимові щеплення, які ми робили. Покажемо обов'язково, що там пішло, що там не пішло, там свої нюанси. Там ми вже купували підщепу, купували живці. Ну, все воно затратно, я вам скажу. Це все вирощувати, не знаю. Але для себе, для асортименту це все добре. Все. Дійсно, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!